2 квітня 2023 року, у неділю п'яту Великого посту преподобної Марії Єгипетської, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Хрестовоздвиженському храмі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Вознесенський і Первомайський Олексій, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. З предстоятелем молились численні віряни. Хрестовоздвиженська церква не могла вмістити всіх, тож частина парафіян, попри дощову погоду, молились на площі перед храмом.
И Сын Человеческий предан будет архиереям и книжникам, и осудят Его на смерть, и предадят Его языком, и поругаются Ему, и уязвят Его, и оплюют Его, и убьют Его, и в третий день воскреснет.
Після читання святого Євангелія блаженніший архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді.
Сьогодні ми всі маємо, люди завжди мали нужду покаяння, а сьогодні ми маємо особливу нужду покаяння. Тому що людство розділилося на дві частини, і менша частина, вона старається жити з Богом, старається виконувати заповіді Божі, заповіти Божі, старається вибудовувати своє життя так, щоб воно було згодне з волею Божою, старається шукати волі Божої, творити її. Більша частина людства живе по своїм страстям, по своїм бажанням, по своїй волі, яка веде людину завжди до загибелі, до самознищення. І ми повинні молитися за свої гріхи, каятися в своїх гріхах і молитися за всіх людей, щоб Господь і іншим людям дав дух покаяння.
На сугубі єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії блаженніший архіпастир попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій благословив паству.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з Воскресним днем, з пам'яттю преподобної Марії Єгипетської. Молитвами преподобної Марії нехай Господь дасть нам дух покаяння, дасть Наповнить нас духом любові і терпіння, щоб ми разом, долаючи всі негаразди, йшли до вічного життя в Царстві Небесному. Нехай Господь молитвами преподобної Марії збереже і благословить нашу обитель. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.